I never really know what's going on.
Всім привіт! Починаю сьогодні встановлювати лаги та стелити підлогу. Лаги я вирішив зробити чотири з кроком між ними п'ятдесят два сантиметри. Цього більше ніж достатньо. Доска для полу у мене після всіх шліфувань, стругань вийшла сорок три міліметри, що також досить добре для такої відстані між лагами. Лаги буду монтувати ось на такі кронштейни. Довелось мені їх дещо укоротити, так як вони виходили в мене вищі, ніж самі лаги. Лаги до кронштейнів буду кріпити на жовті п'ятдесяті саморізи, а до балки також буду кріпити маленькі отвори просто для фіксації також п'ятдесятими саморізами, а ще в оці два здорові отвори загоню п'ятдесяті глухарі для повної надійності. Ще що додам, що кронштейни я зразу буду прикручувати на лаги, а вже потім на балки, на каркас бесідки. Чому? Тому що і так буде мені легше виставити горизонт, щоб все йшло чітко. І друге, те, що в мене лаги є трохи винтом, і потрібно буде, закріпивши одну правильно, з іншої сторони трішки підкручувати. А коли буде встановлений кронштейн, це буде зробити складніше. Тому вирішив спочатку прикрутити на лаги.
Закінчив монтувати лаги. Зараз поприбираю все, що тут валяється, повириваю бур'ян і можна починати монтувати підлогу. Да, доведеться, звісно, погратися ось в цих місцях, повипилювати, щоб дошка лягала вплотну до планки на отута випилять. В общем, я так думаю, що на перву дошку в мене година часу піде на встановлення. Починаю монтувати перву дошку. Ось зробив такий шаблон. Зараз потрібно провести лінії і лобзиком випиляти цю частину, щоб рівно все лягло між стовпами. Ще що хотів додати, як потрібно класти дошку. Потрібно класти так називаємою посмішкою догори, так як при висиханні края дошки, ці посмішки, будуть намагатися випрямитися, тобто йти вниз. Середня частина, ну, може, залишиться на місці, а ці частини будуть йти якби вниз. І коли воно це зробить, то дошка буде, ну, типа як черепиця. І вся волога, яка там буде попадати, вода, сніг, буде скатуватися. А якщо перевернути її навпаки, то утвориться ніби як лодочка, і вся вода буде триматися на дошці, а так буде скатуватися. Тому при можливості монтуйте дошку посмішкою вгору.
Між дошками буду робити зазор, щоб провітрювалося і вода, яка буде стікала. І зазор у мене буде це десь чотири міліметри або один цвях. Закінчив повністю стелити підлогу. Повний процес уже не знімав. І вже думав записати, як кладу вже останню дошку, але вже це все було під ліхтарик, під лампочку, то на камеру було б досить погано видно. В общем, так все вийшло. Не без нюансів, як завжди, але той, хто не знає, їх і, в принципі, не побачить. Ось, як казав, робив проміжок, щоб усе провітрювалося. Ну і, в принципі, можна вважати, що основна частина бесідки готова. Щоб для повної такої картини потрібно ще це зашити задню частину, ну і так по мілочам доробити те, що хочеться. Але тих мілочей, звісно, буде ще <laughs> досить багато. Зараз буду покривати другим слоєм імпрегнанту, щоб все було ще краще, так як підлога буде постійно піддаватися різним видам нагрузки.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me.
Пройшло декілька днів з того моменту, як пофарбував підлогу. Тепер по ній можу спокійно ходити. Вже навіть встигло листя сюди залетіти. Да, додатковий шар, звичайно, підлога мені подобається більше. Більш такий насичений колір. На цьому частина про монтаж підлоги завершена. Отже, до побачення. Зустрінемось в наступному відео.